Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю, друзі! Липень промелькнув непомітно і вже настав серпень, останній місяць літа, і я тримаю у руках нову бурду і пропоную вам разом зі мною погортати цей журнал. Я трохи подивилася його і можу сказати, що тут більш теплі речі нам вже пропонують пошити. І я думаю, що це добре, тому що ми зараз, поки ще літо, поки ще серпень, ми можемо підготуватися до наш гардероб до осені і пошити собі щось новеньке, щось яскраве, щось красиве. Тим паче, що перший тренд, який нам пропонує Burda, це суцільно червоний. Нам пропонують одягнутися в червоний колір. Так, це дійсно виклик, але це яскраво, це не може бути непомітно. І, звісно, що <laughs> Lady in Red завжди буде в тренді. Ось, і дивіться, перший розворот, і ми бачимо дуже красивий, яскраву сукню. І вона може бути як літня, так і для теплих осінніх днів використовуватися. Що тут цікаво? Тут дуже незвичайні виточки, як на ліфі, так і на спідниці. Красивий виріз на спинці. І що цікаво, ну, на світлині це не дуже помітно, але якщо дивитися на техмалюнок, то можна побачити, що верх і низ зроблені з різних матеріалів. Так, і ще тут є розріз. Не знаю, з одного боку чи з двох, ну нібито з одного. Цікава сукня, дуже красива, на мій погляд. Так, і далі нам пропонують таку колаборацію, крой, як в джинсовій курточці, але комірець в вигляді бантика, і все це є блузкою.
Ну, знаєте, достатньо незвичайно, і я бачу, що тренди дуже сильно змінюються. Вже одяг більше по фігурі, ніж оверсайз. Ну, давайте подивимось далі. Далі нас чекає ще одна сукня з асиметричним вирізом, і цей асиметричний виріз на горловині підтримує якийсь такий круглий шов на сукні. Яскравий образ, красива сукня. Ну і тут пуловер. Пуловер дуже простий, але все рівно він достатньо красивий. Чому? Я дуже люблю такі закруглення на рукавах або понизу. І ось зараз тут є закруглення на рукавах. І він не прямого силуету, а він трохи ну, такий завужений донизу. Хочеться побачити цю світлину не тільки в такому вид збоку, а хочеться ще побачити її в повний рост, в повному вигляді. На жаль, Бурда, як завжди, показує нам <laughs> не всю дає інформацію, коли дивишся на світлину. Але тут є деталізована інструкція з пошиття. Далі в тренді яскравий червоний нам пропонують класичне пальто з якимось дуже некласичною кишенею. Вона в рамочку, але рамочка є трикутником, а не прямокутником, як класична рамочка. Ну, навіть якщо вам це не подобається, то само пальто дуже красивого силуету, прямого, трохи приталеного, з таким маленьким комірцем. Ну, мені здається, що таке пальто, воно на таке, знаєте, вкладання коштів на дуже довгий час. Ось. І ось цей жилет, ну, мені він дуже-дуже сильно подобається, і я радію, що в мене є журнал тільки завдяки цьому жилету. Ну, тут є і також інші гарні моделі, але цей жилет, ну, це моя любов. З таким асиметричною застібкою і комірцем кишені і довжиною цей жилет нагадує куртку-косуху, але це жилет і він зроблений з пальтової тканини. Ну, напевно, <laughs> я буду шити. Не хочу загадувати, але дуже хочу такий жилет собі мати. Також є деталізована інструкція з пошиття. Далі брючки.
Класичні прямі брючки. Вони роблять нашу фігуру стрункою і шити їх не складно. Я не знаю, чому тут три зірочки, напевно, за кишень в рамочку. Може, ще тут широкий пояс з ефектом камербанда. Ну, і не знаю, що таке ефект камербанда, але брючки дуже класні. Ось, і зараз ми можемо побачити на цієї сторінки оцю пуловер, який я казала, що хочеться подивитися його більш детально. Тут ми можемо побачити спиночку жилета а-ля косуха, і тут можна подивитися, як виглядають ці брючки ззаду. І ми добігаємо до нового тренду, який називається синій і чорний. Так, тут ми бачимо знов жилет в байкерському стилі, але тут вже беруть участь в пошитті блискавки, як на кишенях. Пам'ятаєте, там були кишені в рамочку, а тут вже застібка на блискавку. Також застібка на блискавку асиметричного виріза, ремінець понизу. Так, далі дивимось. Далі нам пропонують блузку. Ну, така звичайна блузка з подовженою лінією плеча і з вузькою горловиною. Ну, блузка і блузка, нічого не можу сказати. Топ. От знаєте, що хочу сказати? От коли я дивлюсь на технічний малюнок, нібито мені він подобається. Але коли я дивлюся на модель на дівчині, то ні. Не знаю. Нічого не можу сказати. Тут якось він такий геометричний, красивий на технічному малюнку, а тут щось незрозуміло, на мій погляд. Напевно, треба обрати іншу тканину. Тут нам штучна шкіра. Ну, не знаю, не можу нічого сказати. На дівчині мені він не подобається. Далі спідниця. Спідниця в джинсовому стилі. Вона вже декілька років така спідниця не виходить з моди. З довгим розрізом спереду і на кишенях ще аплікації в вигляді зірочок. Ну, можна ці аплікації і не робити, якщо не подобається. А спідниця дуже гарна, класична спідниця в джинсовому стилі.
Так, далі ми можемо побачити синю спідницю. У мене колись така була спідниця, і мені вона дуже подобалась. Придивіться уважніше до цієї моделі. Модель дійсно дуже компліментарна. Вона піде як стройним дівчатам, так і плюс сайз. До речі, тут 40, до 46 розміру, високим, не дуже високим. Спідниця гарна. Завдяки її таким нерівному низу, вона дійсно виглядає дуже круто. Так, і сукня. Сукня також в неї подовжена лінія плеча, такий невеличкий рукав 3 чверті, маленька французька виточка, кишені і горловина в вигляді в'язаної хустиночки. Ось. Ну, також, ось, що стосується технічного малюнка, він мені подобається більше, ніж ось тут на світлині ця сукня. Вона на світлині якось, може, її треба зробити більш довшою. Не знаю, але тут також мені щось не дуже подобається. І знов та ж сама викрійка, яка була на сукні в джинсовому стилі, але тут сукня вже більш класичною тканиною, з поясом, викроєним по коси, і кармани, і кишені в рамочку. Ну, <laughs> цікаво те, що так дівчина стоїть, нібито у неї розріз збоку, але він по центру. Так, і жакет в вигляді бомбера, також з класичної тканини, з бахромою понизу рукавів, з рукавом реглан і контрастними кишенями. Ну, прикольний жакет, мені подобається. Так, наступна сукня шиється з, тут пишуть поліестрова тканина, але вона дуже красивого кольору, дуже красиво розфарбована. І завдяки того, що тут крой іде по коси напереду цієї сукні, а спідниця і рукави кроються класичним методом, то ця сукня виглядає дуже виграшно. І навіть виріз човником, який я не дуже люблю, дуже доречний на цієї сукні. Чесно кажучи, дуже подобається.
Так, далі <laughs> пуловер. Я шила колись собі таке плаття з таким вирізом, і мені здавалося, що вже цей виріз вийшов з моди, але ні. Burda все ж таки пам'ятає про цей виріз і все ще пропонує нам шити такий пуловер. Ну, мені такий виріз подобається. Плаття, яке я сама собі шила і сама собі його моделювала. Зараз би я взяла би цей пуловер і продовжила би низ, зробила би, і було б у мене плаття. Або окремо викроїла би спідницю, і було б плаття з підрізом. Так, далі ми цей пуловер вже бачили з такою малюночком, таким дуже дрібним візерунком. А тут нам пропонують шити його з тканини в клітинку. Ну, до речі, в клітинку він виглядає більш спортивно. А в розділі «Дизайнерська модель» Burda нам пропонує дуже крутий, на мій погляд, блейзер. В ньому багато деталей, контрастний кант, контрастні петлі для гудзиків, потім ще якась стьобана деталь. Все це дуже приталено. Зверніть увагу, що цей блейзер, ну, він дуже сильно приталений і дуже сильно облягає фігуру. Цікавий блейзер, і можна вже побачити по цієї бурді, як змінюються тенденції модні. Я дійсно вже дуже мало бачу оверсайзу. Хоча оверсайз всі дуже сильно ще люблять. Так, пуловер. Пуловер класичний, звичайний пуловер, базова модель. Якщо у вас ще такого немає, ось вам пуловер. І що хочу сказати, що ось таких пуловерах Burda зазвичай робить якийсь не дуже гарний комірець. Він завжди якось некрасиво лежить на моделі. А тут я бачу, що комірець дуже гарний. Придивіть увагу цьому. Деталізована інструкція з пошиття, шити легко. І такий пуловер завжди потрібен в гардеробі. Якщо у вас ще його немає, ось вам приклад. Так, парка. Напевно, кожна бурда осіння або та, яка виходить весною, має декілька парок. Ось парка з дрібними квіточками.
До речі, я дійшла до тої думки, що мені також нужна парка. <laughs> Так, далі нова сукня, її ще не було. Сукня пошита з фланелі, оздоблена коміром бантом, що зав'язується позаду. Так, спереді застрочені складки. Ось, і ці складки, ну, якось виглядають як пластрон. Далі, ці брючки ми вже бачили, але тут додали кишені, накладні кишені спереду. І так, ці брючки, на них звичайний пояс. У першій моделі в червоної, як ви пам'ятаєте, там був якийсь широкий незвичайний пояс. А тут такий звичайний пояс. Мені здається, що ця модель брючок буде дуже класна. Звісно, що треба пробувати. <laughs> Дивлячись на світлини, на фотографії та на технічні малюнки, не завжди можна бути впевнений, що це гарна модель. Але, ну, так, на перший погляд, мені дуже подобається. І, напевно, я візьму до уваги для себе і, може, щось зішью. Так, цю блузку ми вже бачили на самому початку, вона була також червона, а тут пошили з тканина поплін, в крапочку. Ця блузка більш класично виглядає, і на цій крапочка вона якось заховує весь цей крой. Ну, мені більш подобається от та червона, на неї можна роздивитися саму модель, а тут, ну, непомітний, крой непомітний. І тут багато роботи, і пошити все це, щоб це не було помітно, ну, навіщо? Не знаю. Можна було з такої тканини зшити більш просту блузку, і вона виглядала би так же само, напевно. Так, і жакет стьобаний жакет з дуже красивої тканини, такою вже осінньою. Красива стилізація, мені дуже подобається оця ця зелена джинсова спідниця, якась там кофтинка світло-зелена і цей жакет. Жакет зшитий з бавовняної тканини, і він достатньо простий, але в ньому є застібка, є маленькі виточки і просто кругла горловина. Так, і останній розділ Best of, затишна домашня мода. Що таке Best of? Це повторюють моделі, які вже були в інших журналах і які, ну, Burda вважає дуже успішними.
Спортивні брючки, вони можуть бути як домашні, як піжамні, так і спортивні. Ну, я не знаю, мені не дуже подобаються брючки з багато складочок спереду. Ну, це тільки що стосується особисто мене, а для дівчини, яка більш струнка, я думаю, що буде добре. Далі, от ці брючки і цей пуловер вже був, я його дуже добре пам'ятаю в іншому журналі, і коли був той журнал, мені дуже сподобалось, але я не шила. І зараз дивлюсь на ці моделі і згадала, що хотіла їх пошити, тому що брючки дуже класні. Вони, ну, все це шиється з трикотажної тканини, і вони також, їх можна шити не тільки з трикотажної тканини, а ще з в'язаного полотна. Не знаю, як в цьому році, а минулий і позаминулі роки це було дуже модно. Широкий пуловер також дуже доречний як вдома, так і просто класична спортивна <laughs> модель. Далі, якщо у вас ще немає толстовки, але або ви бажаєте зробити толстовку, ну, якось оригінальніше, ніж звичайна толстовка, придивіться до цієї моделі. Тут цікаві рукави зі складочками, дуже прикольний шнурочок. Тут, мені здається, що діаманти намальовані. Цікаве. Вони пишуть анорак, а ми зазвичай використовуємо слово толстовка. Далі, також пуловер прикольний, я його пам'ятаю, з широкою горловиною. До речі, хто в'яже, може взяти цю модель за зразочок для в'язаної речі. І також шиється легко, виглядає дуже стильно. І сукня. Оцю сукню я не пам'ятаю, може і була, але вона щось мене не зачепила. А тут на дівчині, ну, я дивлюсь, нічого не можу побачити. На резиночки пояс, сукня до коліна, широкий виріз горловини, реглан рукавчик. Ну, тобто сукня, і також я так думаю, що вона шиється швидко і легко.
Ну і я думаю, що це вже остання модель. Повсякденні ділові образи. Також best of. Нам показують тут, як street style виглядає, так, на модних інфлюенсерах. А тут нам пропонують пошити класичну сукню прямого силуета, також еластичне в'язане полотно. Що хочу додати? Цій сукні мені дуже подобаються оці бокові шви. Вони роблять цю сукню більш компліментарною до фігури. Зазвичай, коли є вертикальні якісь лінії на одязі, це витягує образ. Придивіться до цієї сукні, сукня прикольна. Якщо вам не подобається довжина, її завжди можна продовжити. А, ні, ще є одна модель, блейзер, який виглядає, який шиється змішана поліестерова вовняна в'язана полотно, тобто це трикотаж, але він виглядає як такий класичний блейзер. Ну, мені здається, що я, чесно кажучи, не знаю, як його пошити так, щоб він мав форму. Напевно, тут все проклеєно клеєвим матеріалом. Ну, прикольно, мені подобається, яку форму він має на світлині. Достатньо гарно сидить на дівчині. І за рахунок того, що він зшитий з такої некласичної тканини, він виглядає так незвично і цікаво. Ну, на цьому я закінчу огляд журналу. Думаю, що журнал був цікавий, журнал був доречний. Дякую, що додивилися мій огляд до кінця. Якщо сподобалось, з вас коментар, вподобайка. А якщо ви ще не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка, і до побачення.